Водолічки, привіт! Дивимось прогноз на другу половину серпня. Що вас очікує? Так, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – карта порушення сну. Карта якогось самонакруту такого. Це карта говорить про те, що треба бути уважним, обережним до свого здоров'я, до своїх думок, для того, щоб ви їх не розганяли до такої степені, знаєте, до, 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 до такого моменту, що просто перестанемо спати. Е, е, діло время, потіхи час. От, от так от. Треба, вночі треба відпочивати, заряджатися. Ще це карта, коли ми переймаємось за кохану людину. Буває таке, ми переймаємо щось там, щось там, можливо, з бізнесом пов'язано, з роботою пов'язано. Знаєте, ми такі прям переживаки будемо. Так, дивимось далі. О, помірність, вищий аркан. Карта говорить про те, що якраз таки не треба перейматися, все буде йти поступово, помірно, прям розмірено, навіть десь аж нудновато. Але, але це не краще, тому, тому що оця карта, розумієте, і ця карта, вона якраз говорить про те, що не треба е, перейматися, не треба накручуватися, все буде окей, все буде йти поступово так, як має бути. От, от воно про це говорить. Так, дивимось далі. Дев'ятка пентаклів, карта фінансових надходжень, карта фіна... це хороші, класні фінанси, це карта, коли ми задоволені життям, це карта, коли ми смакуємо життя, знаєте, насолоджуємося тим, в якому статусі, в якому положенні ми зараз. От вона про це говорить, коли ми такі молодці. Так, дивимося, з чим ви приходите всередину. Ой, четвірка жезлів, класна карта. Переходи, приходимо ми в, не всередину, вибачте, в кінець місяця. Ми приходимо придбання нерухомості, продаж. Якщо планували, це починаємо разом жити, це ми одружуємося, це ми переїздимо кудись, це, можливо, ще й міграція, новий будинок, або ще це просто як облаштування будинку, тобто квартири, неважливо, місце, де ми проживаємо. Тобто ви вже переїхали, так, або почали разом проживати, і це такий момент, що ми облаштовуємо, або все окей, у нас просто ми робимо ремонт. От, от воно ще це про це говорить. Так, і дивимося, з чим ми приходимо. Ой, не, боже, що я, вибачте, пораду карт дивимось, пораду карт. Сімка пентаклів. Карта говорить про те, що вона радить, знаєте, не очікуйте, а робіть. Тому що це карта взагалі очікування якогось результату, а карти говорять, радять якраз таки про те, що не треба очікувати результатів. Робіть самі цей результат. Якщо це підвласна ситуація вашим силам, беріть її під свій контроль і робіть так, як вам потрібно. Все, обіймаю, до наступного відео.